Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо голубці з дуже смачною начинкою. Для початку приготуємо начинку для голубців. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. На розігріту сковорідку викладаємо м'ясо, нарізане дуже дрібними шматочками. В рецепті я використовую куряче філе та м'якоть свинини. Помішуючи, смажимо до готовності. Далі додаємо нарізану півкільцями цибулю. Помішуючи, смажимо до прозорості цибулі. Далі додаємо натерту на грубу терку моркву. Тепер все разом просмажуємо до м'якості моркви. Засмажка з м'яса готова, вимикаємо вогонь. Окремо відварюємо гречку до готовності і викладаємо її в миску. Далі до гречки викладаємо засмажку. Спеції до смаку, сіль та суміш перців. Також можна додати чорний мелений перець. І тепер це все разом перемішуємо. Начинка на голубці готова. Залишаємо її на столі до повного охолодження. Далі в каструлю наливаємо воду, доводимо її до кипіння. Далі опускаємо головки капусти так, щоб вода покрила повністю капусту. Доводимо до кипіння знову воду і варимо три хвилини. Потім знімаємо по черзі листочки, які пропарились. І так робимо зі всієї капусти. На кожному пропареному листочку зрізаємо ось цю жилку. Коли всі складники в нас готові, починаємо формувати голубці. В каструлю, в якій будемо їх тушкувати, на дно обов'язково викладаємо листя капусти. Далі беремо пропарений листочок капусти і з вужчої сторони накладаємо начинку. Далі загортаємо спочатку краї, а потім рулетиком скручуємо від себе. Ось так обов'язково прижимаємо, складаємо їх у каструлю. І так формуємо всі голубці.
Тепер готуємо заливку для голубців. В мисці з'єднуємо томатний сік, сметану, сіль та нарізаний часник. Це за бажанням. Все гарно перемішуємо, додаємо ще невелику кількість води. Тепер заливкою заливаємо голубці так, щоб вона повністю їх покрила. Також додаємо лавровий лист, накриваємо кришкою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, вогонь скручуємо і все тушкуємо п'ятдесят-шістдесят хвилин до готовності. Голубці готові, можна їх подавати до столу. Обов'язково спробуйте приготувати голубці з цією дуже смачною начинкою. Це дуже-дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.